Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку. Друзі, у нас новеньке надходження, це Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, повний привід та, звісно, коробочка автомат. Дуже класний стан, друзі, в автомобіля. По кузову він не фарбований, на ось такій зимовій гумі. Також мається комплект літньої гуми, в цілому по кузову в гарному стані. Ось так він виглядає на лінзованих фарках, на класній комплектації, до речі, дуже ексклюзивний варіант на електросидіннях, на повному електропакеті, повний привод з блокуванням, шкіряне мультикермо, круїз, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, клімат, підігріви сидінь, ось така Android-магнітолка. Також у нас панорамний дах, автомобіль семимісний, стан салону класний, технічно обслужений до дрібниць. Взагалі вкладень не вимагає. Як завжди, придбати авто в лізинг, кредит, за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.